Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас з вами завітала в гості лялька Тетянка. І ось що вона мені розповіла. Її запросили на показ мод, але в неї немає сукні. До речі, дітки, а чи знаєте ви, люди яких професій створюють одяг? Не знаєте? Тоді давайте з ними познайомимося.
Перед тим, як створюється одяг, його треба придумати. Модельєри придумують одяг та малюють його. Після того, як модельєр створив одяг на аркуші паперу, він передає його людині, професія якої називається кравець. Кравець із частин тканини починає робити нібито макет цієї речі. Після того, як модельєр намалював одяг, а кравець вирізав із тканини цей одяг, одяг передається швачці. Швачка зшиває деталі одягу, щоб вийшов готовий одяг, який ми з вами вже бачимо в магазині.
І сьогодні я пропоную вам створити сукню для нашої Тетянки способом пластилінографія. Пластилінографія – це техніка, принцип якої полягає у створенні пластиліном картини на паперовій картонній основі, завдяки якій зображення виходить напівоб'ємним. Сподіваємось, що ця сукня сподобається нашій Тетянці. І ми бажаємо тобі, Тетянка, гарного походу на показ мод. Потрібен пластилін, стека, а також шаблон нашої сукні. Ви обирайте будь-який, який вам подобається найбільше. І так, беремо шматочок пластиліна, добре його розігріваємо у руках і наносимо на нашу сукню ось такими рухами. І повністю покриваємо пластиліном нашу сукню. Колір обирайте будь-який, тому що ви самі модельєри і самі створюєте образ свій власний.
Ось така основа у нас вийшла. А далі починайте оздоблювати вашу сукню будь-якими візерунками, квітами, хвилястими лініями, гудзиками, будь-яких кольорів. Відчуйте себе модельєрами. Творіть та фантазуйте.